В Одесі на вулиці Катерининській комунальники проводять санітарне очищення дерев. Про таке Суспільному розказала працівниця комунального підприємства «Одесміськелектротранс» Катерина Бакова. За її словами, через обрізку дерев у місті частково перекрили рух транспорту. Цей процес контролювали правоохоронці. Подробиці далі.
Санітарне очищення дерев проводили на ділянці від Катерининської площі до вулиці Ланжеронівська. Там комунальники обрізали сухі гілки каштанів, кленів та інших рослин. З восьмої години ранку на вулиці працювали дві бригади комунального підприємства «Одесміськзелентрест». В одній з них був Андрій. Аби працівник міг дістатися до сухих гілок, його підіймали на сімнадцятиметровій вишці службової машини.
Мы уже привыкли к этому, уже не первый день занимаемся, поэтому нам, скажем так, это не так сложно, как кажется со стороны, но деревья все равно надо приводить в порядок, потому что вы сами вот обратите внимание, какая трещина на дереве есть. И просто убираем сухие ветки, желательно, которые аварийные, если мы видим, что они могут угрожать жизни людей.
Складали та прибирали гілки близько п'ятнадцяти комунальників. Разом із ними була працівниця міськзелентресту Катерина Бакова. Каже, відомості про спиляні дерева будуть занесені в одеську карту зелених насаджень.
Есть э, сухостой некоторые на деревьях, э, и есть заломанные ветки, которые в результате стихийных э, бедствий, вот зимних, еще остались на деревьях, их тоже убирают сейчас. Нужно до того, как э, начнется вегетативный период, обрезать ветки. А, ну, то есть э, сейчас вот как раз время, <laughs> когда их надо обрезать. Если молодые деревья, там, где нету э, сухих и заломанных веток, то их никто не трогает. А, В принципе, все, что обрезается, мы сейчас отмечаем на нашей интерактивной карте деревьев, потому что улица Екатерининская у нас полностью занесена на карту.
Катерина Бакова показала, як виглядає карта, на яку вона додаватиме інформацію щодо спилених дерев.
А, Вот м, это у- э, деревья по улице Екатерининской. Мы сейчас вот находимся вот здесь, рядом с этими деревьями. Их сейчас подрезают, и у меня сейчас будет. Я, я введу сейчас соответствующие отметки на эту карту.
Усі гілки та крони комунальники вивозитимуть на смітник. Для цього стебла рослин грузили у автівку із пресом.
Мне кажется, надо было пораньше, если обрезать, когда зима, еще столько движения не было. Ну, а так, в принципе, наверное, надо, чтобы эти освободить электрические провода.
На частині вулиці Катерининська, де обрізали дерева, стояли правоохоронці. Вони просили водіїв об'їжджати цю ділянку дороги. Заторів у результаті часткового перекриття руху не було. Далі працівники Одеськміськзелентрест обрізатимуть дерева на ділянці між вулицями Ланжеронівська і Грецька, після чого пилятимуть гілки рослин між вулицями Грецька і Буніна. Ксенія Процепова, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.